На покутській кераміці на складі готової продукції ми знайдемо зразочок нашої мисочки, яку зараз буде робити майстер Роман. Мисочка яблучко. Ось вона. Можемо потім її розмальовувати в будь-які кольори. А зараз, зробивши такі мисочки, їх потім треба буде трошки загнути, але ми побачимо цей процес. Центрування, формування дна і розтягування. Так як це форма з широким дном, то тут треба гарно вигладити і витиснути бульбашки, щоб не трісло. Ну і третій етап – підтягування стіночки. Пальчики мають відчувати товщину. На кінці гончарним ножем вирівнюється. Збирається губкою лишня волога. І на кінці зрізаємо і кладемо на поличку.